Всесвітліші і всечесніші отці декани, отчі парохи, отці, які відповідають за душпастерство катехетичних шкіл, марійських вітальних дружин, дорогі сестри монахині, сестра Юліана, голова катехетичної комісії, дорогі діти і молодь, Христос воскрес! Одного разу я читав про такий приклад. Малий хлопчик приїхав в село до бабусі і почав бавитися на подвір'ї. Потім вийшов там на вулицю і знайшов маленький кусочок дзеркальця. І він тим кусочком дзеркальця почав бавитися, тобто почав ловити світло. Як ми кажемо, почав ловити зайчика. Так? Він спіймав це світло від сонця і перенаправляв його на дерева, там, на хату, на бабусю, навіть її в очі світив. Так? І потім зауважив, що не все є освічене світлом навколо нас. Є навіть такі темні сторони, темні закутки, там, особливо в саді, десь там з другої частини хати. І він почав тим світлом так направляти, щоб освітлити ті місця, де були темні, ті закутки, де були темні, де світло не доходило від сонця. Кажемо, що він пускав зайчики, так? І десь в тому є великий такий зміст і сенс також і нашого християнського життя. Ми в житті маємо ловити оце світло Боже, світло Христове, що просвічує і освячує кожну людину. Це світло, яке походить від Бога, так? Оце Його Слово. Це світло є, оце найбільше це любов Бога Отця, Його милосердя, Його прощення. Отже, найперше потрібно самому спіймати, так, це світло, дозволити, щоб це світло освітлило і просвітлило наше серце, наш ум, наш розум, так ми кажемо. А потім можемо його і перенаправити на іншу людину. Отже, потрібно самому прийти до Бога і дозволити, і попросити Його, щоб Він просвітив, перемінив темні сторони, темні закутки нашого серця, нашого розуму. Бо ми також є всі грішні, правда? Деколи вміємо позавидувати, позаздрити, так, осудити, правда? Попліткувати, на подружку щось наговорити, так? Маму не послухати, буває, так? Уроки не хочемо вчитися, вчительку з християнської етики, чи сестру, чи священника не слухати. Буває, правда чи ні? Буває? Так, видно. Буває в житті.
Отже, і потрібно тому просити Господа, щоб Він дав нам ту силу, небесну благодать, ласку. Чи ми кажемо, оце світло, оце нетлінне світло, це несотворене світло, щоб Він просвітив, перемінив наше серце і наш розум. І тоді, відповідно, ми можемо тим світлом також і освітлити інше, що є навколо нас. Тобто поділитися, навчити когось, так? До того світла Божого, промінчик оцей Божої любові, прощення і милосердя передати іншим. Ви всі малі діти, а ну скажіть, хто колись з вас був пастухом? Пастушим, був пастушком, пас худобу чи там вівці? А ну підніміть руку. Були колись, ходили? Та ще є, правда, є ще вдома господар. І коли треба було пасти, йти на пашу, так то треба пильнувати, щоб чи корова, чи вівця, чи кого ми там пасемо, чи гуси, так, щоб вони не пропали. І вам поручено велика місія і завдання пильнувати добре. Так само тим добрим пастирем є хто? Є Ісус Христос, який оцю заблудшу вівцю, що робить з нею, якщо вона зауважить, що пропала? Куди йде? Лишає 99, так? І йде шукати ту одну, яка загубилася, яка пропала, яка десь замешкалася, яку бракує на святі, бо без неї не буде повне свято. Без неї Ісус Христос не буде щасливий. Кожна людина, кожна дитина, кожна душа є в Бога дуже цінна і вартісна. І Бог дуже всіх сильно любить, тому що ми Його є діти, ми Його наслідники і спадкоємці. І тому Він переживає за кожну дитину, за кожну молоду особу, як вона живе, чи вона є в здоров'ї, чи вона вчиться, чи вона слухає батьків, так? Чи вона зростає у вірі, у любові, чи вміє простити, прощати один одному, чи слухається, так? Чи вміє молитися. І тому, якщо пастир швидко знайде ту вівцю, що з нею робить? Бере собі її на плечі вівцю, може бачили, і несе куди? Несе додому, до стада, до пастиря. І оця заблудша вівця, це означає оцей омофор. Цей, що я маю цей омофор, так? Це означає, що вівця на плечах, яку пастир поклав собі на плечі, і несе поволі до свого стада, несе до кошари, додому. І таку місію має кожен священник, кожен єпископ, так? Кожен, хто вчить віру, передає дар віри. Чи то буде вчителька християнської етики, чи сестра, яка катехизм викладає, чи священник, чи навіть тато, чи мама, чи бабуся, яка навчає віри, передає дар віри, вона уособлює в тому часі доброго пастиря Ісуса Христа, який навчає правди віри. Скажіть, будь ласка, чи ви всі любите подарунки?
А ну підніміть руку, хто любить подарунки. Всі, а ті старші не люблять, ні. Ні. Всі люблять подарунки. Ну, але щоб ви зробили комусь хоч в житті один подарунок? А ну підніміть руку, так? Зробили, так? Що означає зробити комусь подарунок? А ну скажіть, це треба що зробити? Треба затратити час, зусилля, ресурси, навіть кошти матеріальні. Треба поофірувати, щось відірвати від себе, бо щось собі не купили, так? А купили цій особі, якій ми даруємо. Це означає щось поофірувати, пожертвувати. Це означає вкласти навіть якісь і емоції, і почуття, щоб це було красиве, гарне, так? І, відповідно, подарувати цій особі. Так? Оце є любов, справжня любов, яка дарує. Отже, любити – це означає дарувати, дарувати навіть частинку самого себе. Скажіть, будь ласка, тато, мама любить вас чи ні? І дає вам різні дарунки, правда? А ви заслужили чи ні? Хто заслужив, хто не заслужив. А ви зарплату додому приносите чи ні? Ні. Ну, то виходить, що тато і мама дає даром, безкоштовно вам, правда? В дар. Отже, це є правдива любов батька матері, що дає в дар. В дар дає своїм дітям. Чому? Тому що вас любить, правда? Тому що вас любить. Отже, любити – це означає дарувати дарунки, подарунки. І нам найбільше дарунок хто дає? Господь Бог. А який найбільший дарунок Він нам дав? Дав дар життя, правда? Файно є жити, правда, особливо коли в мирі, в Бозі, так, в родині, в сім'ї, ти почуваєшся люблений, улюблений, так? Отже, а ви дякуєте Богові кожен день за його дарунки? Так. Так, як дякуєте? Молитеся, які молитви вмієте? Ну? Віру навіть знаєте. І тато, мама знає віру, так? Знають, молодці. Молодці. Отже, ми отримуємо кожен день від Бога дарунки. Але чи ми дякуєте, чи ми вміємо подякувати Богові за ті дарунки, які ми отримуємо? Ну і на завершення, чого ви всі сюди приїхали? Не тільки разом зустрітися, помолитися, а також, щоб отримати що? Повний ювілейний відпуст милосердя. А це означає, що треба посповідатися, ви вже сповідані, так? Хто ще ні, то є черга, священник сповідає, так? Взяти участь у літургії, тобто побожно вислухати святу літургію, хлопці, не крутитися, так?
Чемно вислухати літургію, послухати науку, яка буде сказана, так, і помолитися вірою в наміренні святішого Отця. І тоді Бог уділяє вам повний відпуск всіх гріхів і наслідків за гріхи. Можливо, ви їх ще й не маєте, але ви можете поофірувати як дар, як подарунок за кого, наприклад, за тата, за маму, за подружку, так, за когось з рідних, друзів, знайомих. Можете поофірувати той ваш ювілейний відпуст. Бо Бог дуже сильно слухає кого? Дітей. Вислуховує молитву всіх дітей. Так.